Спіймані на порушенні прав людини, чий стиль життя не відповідає їхнім зарплатам і рівень життя, а їх треба просто не брати, автоматично казати, ви навіть не розглядаєтеся. Повторюся, досвід останніх двох місяців свідчить, що люди без досвіду, але з бажанням щось зробити, коли вони приходять в державу, в Національну гвардію, в Міноборони, в батальйони спецпризначення, вони роблять в рази більше, ніж люди, які начебто мають великий професійний досвід, зірки на погонах і так далі. От нам набагато ефективніше зробити і державні органи наново, і людей туди нових набрати. Ми ніякий досвід не втратимо, окрім досвіду брати хабарі і будувати схеми, в якому ця система безумовно досконала і якою ми ніколи не відівчимо цим займатися. Це висновок номер два. І третє, про що свідчить перші два висновки. Ця коаліція, люди, які виросли з нинішнього государ... з нинішньої держави, вони ніколи не проведуть її очищення. З іншого боку, само очищення відбудеться тільки тоді, коли все буде створено наново. І виходить третій висновок дуже простий, що все це можемо зробити тільки ми. І не просто можемо, а маємо зробити тільки ми. Громадяни мають переконати один одного, що іншого шляху немає, що не можна покладатися на нового президента чи на новий парламент. Нічого не зміниться, повірте, ми вже маємо нову, начебто, післяреволюційну коаліцію і приклади її бездіяльності. З іншого боку, що ми самі і маємо стати цією новою державою. Ми самі або маємо піти в органи влади, або переконати гідних людей серед нас іти туди працювати. Так як зараз війна, військовий виклик штовхнув багатьох бізнесменів, громадян в Національну гвардію. І третє, ми можемо все це наближати не просто словами, круглими столами, статтями в газетах. Ми можемо все це наближати реальними діями. Ми рекомендуємо дві дії, які дуже рекламують все, про що я сказав. Перше – це творити, якщо хочете, люстраційні списки або просто базу даних е, зловживань, корупції, е, порушень прав людини з боку посадовців. Щоб суспільство чітко бачило, що проблема навіть близько не вирішена. Те, що ми поміняли перших осіб, нічого взагалі не вирішило. Можливо, дало шанс, так, але нічого само по собі автоматично не вирішило. Що основна хвороба, вона дуже глибоко е, залізла в усі органи влади, і вона там до асфальту, а, а може і нижче. Це справді рак, який пустив метастази в усі, в усі, в усі клітинки. І показуючи це на прикладі конкретних посадовців, ми будемо показувати, що тут тільки перезавантаження, створення цієї міліції там, чи цієї держадміністрації наново може вирішити проблему. З іншого боку, друга дія, яку ми дуже рекомендуємо, це вже зараз пробувати вичищати найбільш одіозних. Є закон про суди, я вже про нього згадував. Цим законом передбачено творення спеціальної комісії, яка перевірить на порушення присяги всіх суддів, чиї рішення були скасовані Європейським судом, і всіх суддів, які санкціонували терор Майдану. У вас теж були судді, які переслідували активістів, які забороняли мітинги. От за законом вони мають бути впродовж півроку перевірені, чи вони не порушили присягу. Порушення присяги означає звільнення без права повертатися і без будь-якої пенсії, будь-якої допомоги. Ми вже сформували третину такої комісії, яка буде перевіряти суддів. Я сподіваюся, що завтра буде оголошено, як до неї можна звертатися. І страшенно важливо, щоб в кожному регіоні таких суддів не залишили, щоб їх вичистили. І це буде результатом того, що очищення можливо, воно відбувається, коли громадяни цього захочуть. І не зупинятися тільки на суддях. Так, інших законів про люстрацію в нас немає, і навряд чи ми їх дочекаємося від цього парламенту, але ми самі закон. Основна ідея Євромайдану була в тому, що владою мають стати громадяни, посадовці мають перетворитися на найманих менеджерів, на політичних представників. Тому там, де люди, громада бачить корупціонера, порушника прав людини, людина, яка не відповідає е, завданню і статусу державного службовця, е, як кажуть наші колеги на Галичині, треба е, викочувати на колесиках крісла таку людину. Це друга дія, яку ми закликаємо. Очищайте персонально через громадський тиск вже зараз найбільш одіозних людей, і це буде другий доказ того, що Так, цю державу треба очистити повністю, але з іншого боку, це не станеться помахом чарівної палички. Не прийде якийсь фантастичний президент чи фантастичний парламент, вони підпишуть якісь закони і все, завтра в нас буде нова держава. Це можуть зробити тільки громадяни. Я хотів сказати знизу, але, повторюся, Євромайдан був за те, що ми більше не знизу. Ми є владою, ми маємо себе так відчувати. Я собі взагалі заборонив вживати слово «влада» по відношенню до посадовців. Повторюся, треба до них почати ставитися як до найманих менеджерів, і тоді все стане на свої місця. Оце є наші міркування, це є наші пропозиції. Тепер я з величезним задоволенням і користю дуже хочу почути ваші думки, ваші пропозиції і ситуацію у вас.
Дві хвилинки і називайтеся.
Да, Черниговский комитет защиты прав человека, Огрызко Владимир. Значит, я по поводу того, э, Егор, к чему вы призываете. Я не помню, где-то на семинаре я вас видел, по-моему, в, э, в принципе. Но смотрите, что получается. Я хотел бы немножко ближе о черниговских э, проблемах говорить, потому что вы все верно говорите, но это же, сами видите, три месяца проходит уже, а у нас сдвиги очень мелкие. Поэтому, значит, вот по черниговским проблемам. Значит, если общественность включается в люстрацию, и это движение, и чтобы оно эффективное было, в принципе, должна быть создана какая-то общественная организация, понимаете? То, что у нас накопилось, ну, реально, вот я, допустим, был член громадской рады при обладминистрации, девяносто человек. Но люди вот так вот сидят, выступаешь, там штыки встречают, то есть не, вот по теме они не готовы говорить. В данном случае о коррупции. И мы, вот это моя тема, которой я действительно непосредственно занимаюсь, и она же перерастает в люстрацию. Реально через коррупцию, там закон есть, мы можем действительно наказать уже сегодня кого-то. А люстрация, я понимаю, там еще готовится. Вот это даже закон про суды, честно говоря, он есть, уже принят, что ли? Я не, не в курсе дела. Но, извините, не успеваем. Да, второй момент, чего не хватает местным нам. Значит, я от э, Татьяна Черновил, по-моему, значит, там через правый сектор, вот дайте статистику по судьям. У меня действительно есть дела, которые я считаю там заведомо неправосудные решения судей. Это уголовная статья. То, что я подавал в прокуратуру, ну, естественно, отписки приходили там разного плана. Но это есть материал, это готово. Это не просто тут я собираю собрание какое-то, выясняю, как кто работает. Это материал, который можно развить. Но местное, на местном уровне это не проходит. Естественно, нам нужна помощь, желательно бы с вами там посовещаться. И вот мы должны бы знать сайт какой-то там, ну, а иначе у нас эффективной борьбы не получится. И по люстрации, и по всем остальным там э, э, сферам. Э, значит, э, теперь следующий момент. А, и показать вот э, как. У нас, допустим, совсем недавно здесь Михаил Коваль не присутствует. Сейчас он даже тоже общественную организацию, как бы отделение Богдана Хмельницкого возглавляет. Но она еще такая, в общем, там юридического печати нет круглой, ну, сами понимаете. Но в принципе он хочет бороться.
Владимир, время, время уже. Заканчивай.
Смотрите, пока мы решали этот вопрос по его фактам, десять лет стояло на месте. Решения все против него, всех судов были. И только когда грамотно подключил, ну уже благодаря тому, что мы вот МАР, э, Черниговский комитет защиты прав человека, Хельсинская спилка, нашли юристов более-менее, сами начали учиться, как все-таки оформлять эти иски. В конце концов выиграли Европейский суд. Да, вот сейчас вот это
Володимире, дякуємо, але час багато дуже людей.
Владимир, спасибо.
Нет, ну я...
Дозвольте можливість Єгору відповісти на це питання.
Мне хотелось еще.
Володимире, питання.
Да, да, я хорошо, я тогда оставляю это, но я хочу сказать,
Володимире, все.
Все, спасибо.
чтобы мы вы
Все.
Все,
приезжаете в
У нас
виключайте.
Чернигов, она должна, понимаете, не просто, ну, на общественность можно говорить, но оно
время, регламент пишет.
Володимире, давайте поважати інших.
кончается ничем. Мы два месяца говорим, нет. Давайте более, чтобы тут специалисты, если высказывались, так они по конкретным каким-то проблемам.
Спасибо, Владимир.
Иначе будет вот как по э, эм вэ дэ. Было, собрали собрание, громадское слухание, кончилось ничем, ни у кого фактов нет.
Володимире, дякуємо.
Мне, допустим, мне смешно, у меня есть, я могу поправить, так там нечего говорить, там и кандидатов нет, и фактов нет. То есть...
<clears throat> Никишин Дмитрий Владимирович, штаб Супротиву. Значит, предложение Соболева об отстранении посадовцев в Украине похоже на предложение перевода ребенка из одной группы садика в другую группу. Я пятнадцать лет занимаюсь защитой граждан от субъектов владных полномочий. Опыт есть. Так вот, я вам говорю, что лучший механизм в данном случае это если вы вместе с Черновил и иными э, лидерами, а я вас считаю лидерами, будете готовить Майдан на двадцать второе ноября. Потому что прокуроров, судей, остальную мразь нужно ликвидировать. Не их структуры, а их ликвидировать. Если они не поймут, что э, это реально, что мы их можем ликвидировать, они не уйдут. Сами они не уйдут. Будет гражданская война нормальных людей против чиновников. Поэтому нужно быть готовым к этому. А так, давайте, товарищи, их э, убирать. Они что, готовы быть убранными? Нет.
Вы говорили про э, бочку. Так вот, что делается при любой революции? Бочка с дерьмом, чайной ложечкой сверху помешали. Вот это вся э, смена власти. Остальная, которая там, вот это дерьмо, которое сидит, его просто так не уберешь. Они притерлись к креслам намертво, поэтому должны быть висеть на деревьях. Они должны четко знать, что они будут развешаны. Может, тогда они уйдут. И иного не дано. Если же народ Украины считает себя быдлом и не может предоставить на руководящие должности и менеджерами в государство своих представителей, значит, нужно согнуться и принять как есть положение вещей. Спасибо.
Пожалуйста.
Корж Олексій, член обласного штабу національного спротиву. З листопада місяця ми зібралися всі, пережили революцію. Пережили революцію. Зараз займаємося другою стадією революційних дій, це міняємо владу на місцях. З одного боку приємно, з іншого боку не зовсім ми сприймаємо, але з'явилося багато різних організацій, які говорять про люстрацію, намагаються її робити, і іноді буває в угоду якимось членам минулої правлячої партії, партії регіонів. З'явилися такі, на жаль. Зараз от, особисто ми, от член штабу, сьогодні ми були штабом на, е, у одного керівника, який двадцять вісім років керує в області у нас освітою. двадцять вісім років. Це з дев'яносто, вісімдесят шостого року. Куприяненко такий пан. Ми були у нього в кабінеті, я у нього спитав, для мене було тільки два питання. А от скільки вам років? Він каже, ну шістдесят. Ну він поскромнішав, бо мені здається, трошки більше. Так, і він двадцять вісім років у нас займає цю посаду, яка, ну, фундаментальна. Освіта, розумієте, да? Пропаганда, це, це для держави таке державотворюючі такі моменти. Так от, ми йому до нього донесли. Ми ж прийшли до вас дивитися, при тому, що влада помінялася. Помінялася, відбулася революція в головах у людей. Люди стали іншими, відчули, що влада – це ми є. Ми. Ми ходимо, були на телебаченні, займаємося зміною телебачення. Ми займаємося зміною податкової адміністрації, ми займаємося зміною в радах, в держадміністраціях. Сьогодні були у Куприяненка, і ми казали йому, що ви розумієте, що ми зараз прийшли до вас з питанням, є два, два поняття, які трошки вони близькі, але відрізняються. Люстрація і боротьба з корупцією. Люстрація – це є поняття, принцип, на яких влада повинна мінятися. Ну, як вся влада взагалі. І є чотири-п'ять років, більше людина не повинна засіджуватися в своєму кріслі.
двадцять вісім років з радянських часів він сидить. У нас таких маклаутів безсмертних, як він, в області. Ну, я не знаю слова сказати, дуже багато. Дуже багато. І вони зараз починають нам розказувати, вже трошки зорієнтувалися, перебоялися, бо перші дні вони боялися, а потім вони вже перестали нас боятися. Вони згуртувалися знов, знайшли знов якийсь підход, до, можливо, до якихось людей з нової влади. І важелів на них таких, якими ми могли просто зайти в перші дні, і вони сразу падали, втрачали свідомість, і ми їх просто просили, і вони виходили, вже таких немає. Так от, яке побажання? Звичайно, ми люди, ми будемо продовжувати на нашу роботу, яку ми ведемо. Ми розуміємо, що без нас цього ніхто не зробить, бо це е, набагато важливіше, ніж зламати шию особисто Януковичу. Система, ви самі знаєте, що таке, це, це набагато складніше. Ми будемо це робити, але ми звертаємось паралельно на наших народних депутатів, які, на жаль, зараз вони не можуть вже мати тої більшості, яка була зразу, там триста п'ятдесят — триста сімдесят голосів. Ми розуміємо, що треба, щоб відбулася перевибори Верховної Ради, звичайно, після виборів президента. Но ми, тим не, тим не менш, ми звертаємося до нардепів з вимогою, з проханням, наполягаємо, будь ласка, допоможіть нам зверху, прийміть закони по люстрації. Їх багато варіантів різних. Хоч якісь, бо ми іноді, ну, у нас немає іншого виходу, як ви казали, на колесиках когось вивозити. Дякую.
Дякую. Будь ласка.
Максим Конашевич, Максим Конашевич, координатор правого сектору. Ми е, займ... теж частково займаємось люстрацією, але займаємось, скажімо так, збором е, поки що, поки що інформації щодо люстраційних осіб, які потребують негайної люстрації. От скажіть, будь ласка, таке питання. Ви пропонуєте змінювати всю структуру, силові органи, усі, скажімо так, Служби безпеки України. Ось, наприклад, у нас є е, призначений за старих часів голова податкової служби в області, міської, це Купріяненко, це, скажімо так, як назвав пан е, Сашко, це маклаути. І ось є такі маклаути, які безпосередньо очолюють силові відомства. Це, наприклад, не хочу нічого казати про голову С Б У, бо це така цікава посада, яка має визначатися, скажімо так, керівними органами держави. Але у нас є голова С Б У, ми з ним е, тісно співпрацюємо щодо затримання диверсантів, шпіонів та інших е, таких елементів, скажімо так. Але є, наприклад, інформація від прикордонників, що переходять, відбувається перетин кордону. Вісім чоловік, не буду казати коли, вісім чоловік перейшли кордон, хлопці, по, по, ну, прикордонники переслідували, але з частини надійшов приказ перестати переслідувати і повернутися на базу.
Вісім чоловік, перепрошую. Інша інформація. Було е, два дні тому затримано е, вантажівку, в якій знаходилось сто кілограмів героїну. Але при цьому всьому дві вантажівки переїхали кордон і проїхали далі. Є така інформація. Ось скажіть, будь ласка, це перше питання, у мене розбито на три блоки. Це перше питання, що стосується силових відомств, як вони мають призначатися, як ви бачите, щодо С Б У та міліція, ми, ви торкалися цього питання. Наступне питання – це інформація щодо кримінальних справ, які були порушені проти посадових осіб, скажімо так, за минулої влади. Як, наприклад, наш воєнком. Він використовував військовослужбовців на різних будівництвах і різним чином отримував з цього прибутки. Була порушена військову прокуратуру кримінальна справа два роки тому, але наразі вона чи зам'ята, чи закрита. Відповідно, не можемо навіть отримати реєстраційні номери цієї справи, щоб громадськість могла підняти це знову на прокуратуру, щоб дослідити знову ж таки. І, і наступне питання, ви кажете, що е, люстрація має відбуватися не з голови, скажімо так, а з народу. Я пропоную, як, скажімо так, один із варіантів розвитку подій, ми, скажімо так, ми як правий сектор покладаємо надію на громадську експертизу, яка проводиться громадськими організаціями, на, на, на висновки громадської експертизи. Там є положення про громадську експертизу, про проведення громадської експертизи, про обов'язковість надання державними органами інформації під час проведення громадської експертизи стосовно того чи іншого питання. І ось цього, цієї громадської висновки цієї громадської експертизи може якось в